Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Що ж, сьогодні будемо фотографувати сім'ю мого двоюродного брата. Ось дружина вже готовить і підготовлює одежку. Це буде для двох дівочок. Це одежа буде для хлопчиків. Три хлопчика в їх і дві дівчинки. Це буде одежа дружини, а це буде чоловіка одежа. От такий от стиль виходить. Дуже, друзі, важно, коли ви готуєтеся до фотосесії, підібрати дуже хорошу одежу, особливо до локації. І от Інна дуже постаралася і вибрала дуже файну одежу. Я рекомендую обращати внимание, оце якщо ви зараз осінню будете готуватись до фотосесії, ось така от одежа мені дуже подобається на фотошутах. Так що майте увагу, і коли ви будете готуватися до моєї фотосесії, коли ви будете до мене приходити також, ось у вас є можливість побачити, яка одежа дуже класна. Хай но вони вже вдінуться, я ще сніму, і ви побачите, як ця буде одежа виглядати на них. Ну що ж, чекаємо до фотошута. А у мене появився новий дружок, да? Класненький, гляньте, який красавчик. Де ти там ходиш? О, два. Два вже. Так, один сховався десь за спину. О, там сидить ззаді. Два попугайчика такі прикольненькі. Ей, дружок. Біленький з цієї сторони. Такий сіренький, біленький, класненький. Ей! Приветик, дружки. Бачу, вам тут нравится мені на спині сидіти, на плечах, да? Такі красивенькі два попугайчика. Ого, що там вже б'ється там прямо, да, за місце? Ей, ти куди втік? Що ж, друзі, виїхали ми вже на фотосесію. Зараз їдемо в парк. Дорожка тут така прикольненька. Надіюсь, сьогодні будуть у нас гарні фотографії.
Тільки так.
Дуже напоминає Каролайну, Грінвелл, такі теж райончики. От зараз як одинакова погода, одинакові пейзажі, то таке ощущение, що знаходжуся зараз я в себе вдома. Такі от поля, от такі от дерева.
От зима буде сильно отличатися, а осінь тут практично одинаково, що у нас, що тут. Такі же холми. І отакі от же поля зелені. Осінь вообще одинакова, мало чим отличишь від Каролайни. Геть. Що, вся родина мого брата приїхала сюди фотографуватися в парк. Людей сьогодні буде теж достатньо багато. Це reunion. 19 людей всіх разом. Всі приїхали в такий гарненький парк. Вже бачите, тут осінь прямо починає в розгарі бути. Ще так недільки дві, і я думаю, що тут все буде в красках, в жовте. Ну, вже верхушки такі красноваті, от дерево вже практично осипалося. Це клен, кленове дерево, і воно вже геть листя збросило. Ну, тут треба зарані все починати. Да? Готова фотографуватися? Все, будемо зараз робити гарні фотографії. Таке от гарне озеро. Геть такі озера, як в Каролайні. Є от лавочки, можна з собою принести їжу і зробити пікнік, і навіть от пожарити можна м'ясо. Є навіть накриття, де сховатися від дождя можна. Вибрали ми містечко, вибрали ми точку, де будемо фотографуватися. Ось тут красива якраз тінь. От тут це дерево якраз блокує сонце. Вот тут. І сюди вот відкривається шикарний пейзаж, і от во будемо вистраювати людей, щоб взяти вот этот класний пейзаж, який знаходиться ззаді. Озеро, дерева, дома і небо. Так, зараз побачимо, що у нас з цього вийде. От, всі-всі йдуть сюди. Трошки прийшлося пройтися, але нічого страшного, все класно. Вид тут гарний. Дивіться, яка красива парочка у нас тут сидить на такому красивому пейзажі. Тут робимо сімейні всякі фотографії. Я думаю, що постараюся в кінці кинути вам показати, що у нас сьогодні вийшло. Вже зараз будемо строїти дітішек. Спочатку батьків сфоткаємо. Вже цілу групу перефоткали. Продовжуємо фоткати. Як тут не фоткати, який гарний пейзаж тут в нас. Друзі, закінчили ми фотошут групової сім'ї, тобто групової родини. Тепер вже ми їдемо додому. Зараз будемо їсти там піцу чи ще щось там, не знаю, щось вони приготовлять. Да, от ми по такій класній дорозі їдемо.
Американські горки.
Нам, да. Через горочки такі всякі.